Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Країни готуються до потенційних воєн. Так, США відновлюють аеродроми часів Другої світової війни, щоб протистояти Китаю. Від Японії до Австралії як союзники зміцнюють свою оборону. Водночас головні супротивники США, Росія, Китай та Іран зустрічаються на саміті БРІКС лише за два тижні до виборів наступного голови Білого дому. Реконструкція аеродромів часів Другої світової, закупівля ракет та плани постачання продовольства на час війни. США, Австралія, Тайвань та інші країни готуються до потенційного конфлікту з Китаєм.
The U S is reviving airfields, both at home and abroad.
США відновлюють аеродроми як у країні, так і за її межами. Так, американські винищувачі зможуть здійснювати перельоти по Індо-Тихоокеанському регіону, не прив'язуючись до вже наявних баз.
That's so U S aircraft can hop between different locations across the Indo-Pacific instead of being tied to famous bases like Guam, obvious targets for Beijing's missiles.
Наприклад, на острові Гуам, який є очевидною ціллю для китайських ракет.
That's according to a report from the Wall Street Journal.
Про це йдеться у звіті Wall Street Journal. Деякі з цих аеродромів відіграли важливу роль під час Другої світової війни.
Some of those airfields played major roles during World War Two, like the one called Camp Davis in North Carolina that just reopened.
Серед них недавно відкритий Кемп Девіс у Північній Кароліні.
The military is also rebuilding Tinian, an island in the Northern Mariana Islands.
Військовики також відновлюють базу на острові Тінян у Тихому океані. Саме звідси злітали американські бомбардувальники перед тим, як скинути атомні бомби на Японію.
This is where U S bombers took off before dropping atomic bombs on Japan. Most of Tinian has been covered in jungles since it wasn't needed for decades.
Більшість Тіняна укрита джунглями. Протягом десятиліть острів не був затребуваний.
Now the military is bringing it back to life.
Наразі військовики повертають його до життя.
In the Indo-Pacific, the U S has recertified an airfield in Peleliu, a site that was also useful in World War Two.
В Індо-Тихоокеанському регіоні США провели сертифікацію аеродрому на острові Пелеліо, який також був спадщиною Другої світової. На Філіппінах США модернізують авіабазу, щоб приймати американські літаки. Вашингтон також перебудовує дві бази на півночі Австралії, пристосовуючи їх до бомбардувальників Б п'ятдесят два. Він також будує аеродроми поблизу Тайваню. Що більше, Тайвань склав план постачання продовольства на час війни. Директива містить створення запасів рису та розроблення стратегії розподілу продуктів, якщо Китай оточить острів та заблокує зовнішні постачання. Минулого тижня Пекін оточив Тайвань під час військових навчань.
Just last week, Beijing encircled Taiwan during a military drill. The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of China, despite never having ruled it.
ка пе ка вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи ним не керувала. Вашингтон уважно стежить за діями влади ка ен ер, а ве ем еф країни готуються до можливої війни з Китаєм через три роки.
Washington is watching Beijing's next move toward the island closely, a possible war with China in three years.
Такі терміни встановив Пекін для потенційного вторгнення на Тайвань.
That's Beijing's self-stated timeline to potentially invade the island. To the north and south, China's neighbors are also making their own preparations to bolster defense.
Сусіди Китаю також зміцнюють оборону. Філіппіни сподіваються придбати ракети середньої дальності.
The Philippines are hoping to buy mid-range missiles.
Японія оприлюднила план найбільшого в історії оборонного бюджету.
Japan released plans for its largest defense budget in history.
Австралія має намір витратити понад чотири мільярди доларів на придбання у США ракет дальнього радіуса дії.
And Australia is set to spend over four billion dollars to acquire long-range missiles from the U S.
Щоб обговорити план США щодо відновлення занедбаних злітно-посадкових смуг та аеродромів на віддалених островах, ми поспілкувалися з Кейсі Флемінгом, експертом з національної безпеки та генеральним директором компанії Black Ops Partners. Кейсі також працював у канцелярії президента Буша. Кейсі Флемінг, дякую, що приєдналися до нас.
Casey Fleming, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Дякую, що запросили.
Thanks for having me.
США збільшують кількість злітно-посадкових смуг і аеродромів, що залишилися з часів Другої світової війни.
The U S has been ramping up runways and airfields from World War Two. This is to counter China's growing missile ars- nuclear missile arsenal.
Вони стануть додатковим захистом від ракетно-ядерного арсеналу Китаю, що зростає.
Now, given those recent developments, how condensed of a timeline are we looking at here for a potential, say, Chinese invasion of Taiwan or other conflicts in the region between the Koreas or even the Philippines?
Коли може статися ймовірне вторгнення Китаю на Тайвань або спалахнути інший конфлікт у регіоні, зокрема на території Корейського півострова чи Філіппін?
twenty twenty-five, as soon as twenty twenty-five. Remember, we're only a couple of months out uh, through the end of twenty twenty-four anyway.
Термін дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пам'ятайте, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого залишилося лише кілька місяців.
So very, very near term. Uh, the world is in chaos.
Тож дуже швидко світ зануриться в хаос.
The world is boiling.
Світ кипить, і ми маємо цю вісь тоталітарних країн, які виступають проти вільного світу.
And you have this axis of totalitarian regimes uh, against the free world.
Все дуже серйозно.
So it's very serious.
На нашу думку, США зараз займають найслабшу позицію, можливо, з початку двадцятого століття і, звичайно, з часів Другої світової війни.
And in our opinion, it's the, uh, the weakest uh, century in the nineteen hundreds, and uh, certainly uh, the same as World War Two.
Така ж ситуація була напередодні Другої світової, але цього разу відбувається швидкий розвиток технологій для прихованої необмеженої війни.
This is identical to the run-up of World War Two. This time, though, at the speed of technology and the stealth of unrestricted warfare.
And Casey, when it comes to understanding the China threat, many say, you know, to start at home, where we see things like espionage, intellectual property theft, the Confucius Institutes, illegal capture, as you were mentioning earlier, fentanyl, but also the weaponization of immigration.
Говорячи про загрозу з боку Китаю, багато хто в США вважає, що починати треба зі свого дому, до якого проникло шпигунство, викрадання інтелектуальної власності, інститути Конфуція, фентаніл та мігранти.
Give us a sense of how widespread this is here at home.
Наскільки серйозна ситуація в цьому плані?
It is extremely widespread.
Дуже серйозна.
We've been outsourcing for the past forty years, and this is really the culmination of all that outsourcing.
Ми займалися аутсорсингом останні сорок років, і це справді кульмінація всього того аутсорсингу, глобалізму.
That outsourcing, absolutely, this globalism outsourcing uh, needs to be done strategically to never weaken our hand.
Аутсорсинг має бути стратегічним, щоб це не послаблювало наших позицій, а ми перетнули червону межу, порушили важливий баланс. Тому будь-які технології, які надходять до Китаю або виходять із Китаю, необхідно сприймати як зброю проти США та вільного світу.
And we've gone way, any type of technology that goes into China and comes out of China must be understood that it is weaponized against uh, America and the free world.
І за такого рівня та масштабу проникнення, як США можуть цьому протистояти?
And with this level of scale of infiltration that we're talking about here, how does the U S begin to counter this?
Лише через інформування чи потрібні якісь кроки?
Is it through awareness, or what are the steps needed?
Well, certainly awareness.
Ну, звісно, обізнаність.
And this time the family, uh, the families at the, uh, the front line and the military is way behind the lines on this thing.
І зараз на передовій опинилися прості сім'ї, а військовики далеко в тилу. Насправді, китайська компартія вважає, що може виграти цю війну, перемагаючи американців у їхніх будинках, у їхніх школах.
In fact, the Chinese Communist Party believes that they can win this war by, you know, defeating uh, Americans in their homes, in their schools.
Вона серйозно залучена у війну в Україні, і це її стратегія – послабити США на трьох або чотирьох фронтах, використовуючи, зокрема, терористичні організації.
They're seriously involved in the Ukraine conflict, and that's their strategy, is to weaken the United States across three or four fronts, including terrorist organizations.
Чесно кажучи, якщо говорити простою мовою, саме така, на вигляд, Третя світова війна. Це те, що ви відчуваєте сьогодні.
Honestly, if, if I can be so plain or, or direct, this is what World War Three looks like.
Кожен американець скаже вам, що щось відбувається, щось не так, усе прийшло в хаос, усе перемішалося.
So what you're feeling today, every American will tell you nothing makes sense anymore.
Хтось має з'єднати усі ці точки, і ми щойно з вами це зробили.
Will somebody connect the dots? And that's what you and I have just done.
Кейсі Флемінг, дякую, що приділили нам час.
Casey Fleming, thank you so much for your time.
Дякую, що запросили.
Всього за два тижні до президентських виборів у США лідери найбільших країн світу, серед яких Китай, Росія та Індія, зустрічаються на саміті БРІКС. Флора Хуа розповість докладніше.
Russian President Vladimir Putin is the host of this year's BRICS summit, when he joined via video call to avoid a Western arrest warrant.
Цього року саміт БРІКС приймає президент Росії Володимир Путін. Торік він брав у ньому участь через відеозв'язок, щоб уникнути арешту.
The Chinese Communist Party leader flew to Russia.
Голова ка пе ка Сі Цзіньпін також прилетів до Росії.
He and Putin refer to each other as dear friends.
Вони з Путіним називають одне одного дорогими друзями. Багато хто розглядає БРІКС як противагу Великій Сімці, але чи може цей союз підірвати американську економіку?
Many see BRICS as a counterweight organization of the U S undermine the U S economy on Monday.
We're not looking at BRICS as an evolving into some kind of geopolitical rival.
Ми не розглядаємо БРІКС як геополітичного суперника,
That's not how we look at it.
But that might not be what Beijing and Moscow have in mind.
але Пекін та Москва, можливо, дотримуються іншого погляду.
Economy has suffered after the West froze its foreign currency reserves worth three hundred fifty billion down for talks with the chair of the new Development Bank, a finance institute that serves BRICS.
Економіка Росії постраждала від західних санкцій, спрямованих на її валютні резерви обсягом триста п'ятдесят мільярдів доларів. Путін днями провів переговори з головою нового банку розвитку фінансового інституту, що обслуговує БРІКС.
Beijing has been promoting R M B for regional transactions, replacing the U S dollars as the world's reserve currency.
Китай також підтримує цю ідею. Він просуває юань як валюту для регіональних транзакцій, прагнучи замінити долар США.
It's seen as part of Beijing's efforts to avoid becoming the and preparing for a potential invasion of Taiwan.
Вважають, що так він готується до потенційних західних санкцій у разі вторгнення на Тайвань. Раніше у червні лідери Великої Сімки дали зрозуміти, що й далі послаблюватимуть економіку Росії та протистоятимуть загрозам з боку Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні, особливо у Південно-Китайському морі.
Earlier in June, G seven leaders made it clear that they would continue to dry out Russia's capital and counter China's aggression in the South China Sea. And counter China's aggression in the South China Sea.
БРІКС заснували п'ятнадцять років тому.
BRICS stands for Brazil, Russia, India, China, South Africa.
Першими членами організації були Росія, Бразилія, Індія, Китай та ПАР.
In recent years, U S ally the United Arab Emirates, Iran, and others have joined the forum.
Пізніше приєдналися Об'єднані Арабські Емірати, Іран, Єгипет та Ефіопія.
The organization also invited Saudi Arabia to join.
Серед запрошених членів Альянсу Саудівська Аравія, другий за обсягами постачальник нафти у світі.
The country is the world's second largest oil supplier.
Росія заявила, що у списку кандидатів на вступ ще тридцять країн.
Russia said three dozen more countries are on the waiting list.
Війни між Ізраїлем та Іраном, Росією та Україною, а також плани Китаю щодо захоплення Тайваню, підштовхнули авторитарні країни до зближення у боротьбі із західними союзниками.
Ongoing conflicts between Israel, Ukraine, and Russia, along with China's interest in taking Taiwan, have pushed authoritarian countries closer together. Formed as the world's top oil producer, BRICS crude oil production tops forty percent.
Попри те, що США залишаються найбільшим у світі виробником нафти, видобуток у країнах БРІКС становить сорок відсотків загальносвітового обсягу.
One index shows the global G D P share held by BRICS countries has already surpassed that of G seven countries by nearly five percent.
Частка В В П БРІКС уже на п'ять відсотків перевищила частку Великої Сімки. Але країни джі сім, як і раніше, лідирують у технологіях та інноваціях.
But G seven countries still lead the technology and innovation contest with BRICS.
Поки зростає напруженість між США та Китаєм, Канада вислала шістьох індійських дипломатів через звинувачення у вбивстві. Індія обурилася, вона відкинула всі звинувачення і у відповідь вислала шістьох канадських дипломатів високого рангу. Як наслідок, двосторонні відносини між країнами увійшли в найгірший період в історії. Канада також звинувачує Індію у переслідуванні індійських дисидентських груп на своїй території.